Написала Галя, з якою ми тепер спілкуємось, дружимо, яка допомогла мені місяць тому знайти мою валізу. Мотивація, як завжди, в мене була, але от я не розуміла, тому що я була розбита, у мене були останні гроші. Взагалі не розуміла, як мені заробляти, але розуміла, що іти працювати на когось, ну, це не той варіант. Моя головна задача — це була викарабкатись. І я себе зараз згадую, яка я була і яка я зараз. І пройшов рік. Боже, я тепер, я впевнена, бо я собі присяглась тоді, що я зміню, що цей рік буде просто самим таким перемінним. І я це зробила. Я нарешті можу піти і купити той айфон. Я можу стільки всього. І я в місті, де я мріяла, я в Києві. Я подорожую, що для мене було, Боже, Віка, коли ти поїдеш подорожувати? Хоча я завжди в себе вірила, але, знаєте, іноді бувають такі припадки, коли нічого не вдається, і ти просто вже сам не знаєш, що робити. О, мені є де припаркуватися. Тому не здавайтесь, в першу чергу, ніхто. А той, хто хоче отримати щось від життя, двигайтесь, бо по-іншому не може бути. І змінюйте. Змінюйте мислення, змінюйте бажання і все, що ви хочете, обов'язково продумуйте, як би ви це хотіли, і потім воно все максимально підтягується. У себе на навчаннях я розповідаю свій шлях, як я це зробила, як я прийшла до всього. Але я вважаю, що я ще до всього не прийшла. Тому мої бажання, їх ще дуже багато, і я хочу їх максимально зробити. Так, я надіюсь, я тут заїду. Да. Боже, як я люблю високі машини. Це просто обалдеть.